Так, спостерігаємо. Навантаження 1,62 кВт, 3,823 кВт це генерація. 73 ампера заряджається акумулятор. От. Зараз ще раз подивимось. 1,70, 2,2, 11 година ранку. Тут поле 20 кВт, там поле 5 кВт на схід, а тут 20 кВт на південь. Ранішнє. Трошки, мабуть, тучки вийшли. Зараз побачимо ще раз. До речі, підсвітку зробив. Зараз мережі, ви бачили, нема. Працює, як і планувалось, електрокотел. От, електрокотел. Зробив таку невеличку підсвіточку. Ось на крокодилах. Зробив за звичайну LED-ленту 24 вольта. Під'єднав її через перемикач напряму. Ну, зазвичай, звісно, можна було б не заморачуватись. Ну, це треба ще виходи робити. Ну, на 220 зробити звичайний світильник. Так. Поки що все чудово, тому що на дворі спостерігаємо. Поки що все чудово. На дворі після 10 днів листопада вискочило ось сонце. Напряму. Ну, практично напряму. Тобто, бачимо. А, тут би було, да, чому нема світла, обмеження 20 кВт, обмеження, чому? Ще раз дивимось.
Чому така різниця? Тому що тут навантаження маленьке. Якщо там зараз додати навантаження, нема мережі, тому обрізає де. Зараз додамо навантаження. Ще раз знімемо. Так, сонечко сховалось. Навантаження я включив. От. Бачимо, включив три кондиціонера на опалення, включив. Мережі нема. І споживання всього 2,2. На цьому інверторі навантаження 1,6, а сонце виробляє 670 Вт. От. 44 ампери йде з акумулятора. Чому так? Тому що на дворі все затягнуло. Буквально 10 хвилин був проблиск і все затягнуло. Все затягнуло. Ну, там ще ми бачимо, невеличкий був проблиск. І ми побачили за останні 2 неділі якусь генерацію, тому і було знято відео. А так, зазвичай останні дні генерація в день, я покажу, скільки була на полі 20 кВт, скільки на полі 5 кВт. Спостерігаємо ще раз. Да. Можна подивитися. Так. <laughs> Ось все. Середня генерація в листопаді була на рівні 8-9 кВт в день до 10. В принципі, в погану погоду середнє споживання так і є. Тут 650 множимо на 4, це 2500. Ну і поле 2 кВт так і виробляє. 2400, 2200.
От. Ну, взагалі, це чудова штука. Я спеціально зробив її, цю підсвіточку. От. Тому що тут не було технологічно можливості, коли пропадає світло, для твердопаливного котла не було доступу. Ну, по освітленню. Проводить окремо освітлення. 500 літрів нагрівається і вже 30 градусів. 30 градусів. От. Продовжуємо. Сонце зайшло, але тільки що я погрався і зробив аварійну ситуацію. Інвертор видержав всі навантаження. А що було? Я побачив, що сонце видає 3800 і зробив одну річ. Переставив навантаження на котлі з 1,5, ну 1,6 кВт, до 3,2. Тобто включив другий, цей виключив, включив цей 3 кВт. На навантаженні 3 кВт. Все чудово, все компенсувалось, бистренько, ну, швиденько почало гріти воду, 3 кВт, все чудово. І навіть заряджалась ще там трошки батарейка. Бачимо, 54 ампера зараз іде з батареї, тому що сонце сховалось. І що трапилось? Сонце сховалось. Навантаження було 3,2 кВт, 600 компенсувало сонце, а на 2,5 кВт з батареї пішло навантаження більше 100 ампер, 100 ампер, 100 ампер. 2 це, ну, допустимо, тобто 0,5 С. 0,5 С. От. Але оці запобіжники, так, ну наводимось, вони 150 амперні. Чи що на них написано? 300 ампер. Ніякі вони не 300 ампер.
Оцей запобіжник перегрівся. Перегрівся і на навантаженні 3 кВт відстрелив. Тобто виключився. Тобто китайці продали зовсім не 300 амперний запобіжник. Він не витримав 150 ампер навантаження. Перегрівся і виключився. Мережі не було. Ще раз дивимось. Мережі нема. <laughs> І що произошло? Сонце впало до 600 Вт. Навантаження 3 кВт. Мережі нема і акумуляторів нема. В защиту впав, виключив. І потім почались качелі. Сонце 600 Вт на нього подавало. Він знову починав включати автоматичне навантаження, але навантаження 3 кВт, і він знову падав в ошибку. Тобто це дуже. О, треба подивитись, що у нас. Скоріше всього, батарея розряджена, треба зняти навантаження. От. 24,3 вже починає піщати, що мало йому навантаження. Не навантаження. Так, подивимося, помилка 0,4. Так, помилка 0,4 — це low battery, ну, як я і казав, низька батарея. Хоча 24,3 вольта показувала, а помилка з'явилась. Заліз я в налаштування і побачив цікаву річ. От, ну, перше, там режими всі ці. Стояла low battery 23. 23. Чому він? Зараз дивимось. Так. Ось цікава річ. Дивіться, пункт 43. Є 42 пункт. Далі 43, 44 і 45. 33%. Ха, Цікава річ, прошивка нова, а інструкція ще в мене і старий був інвертор. Спостерігаємо. Ось о, максимум 42 пункт. От. Якщо подивитись сюди і подивитись, налаштування вже зникли. Хто мені підкаже, що я навіть у чата GPT задав питання, за що відповідають. Давайте в обратну сторону. Ось 45 пункт, 44 і 43. До 42-го все відомо мені. Ну, там пункти. А 43, 44 і 45 навіть чат GPT не зміг знайти, що це за пункти і за що вони відповідають. Може, хто знає, підкажіть, будь ласка. Да. Цікаво, чому нові панелі, але ми бачимо одного ряду, наприклад, такі прогалини. Кажуть, що іноді що це брак панелей. От, наприклад, навіть тут перша, ну так, в определеному світлі показує. На цьому стороні такого якось сильно не, я не бачу такого. Цікаво, чому. Ранішнє 9 ранку сонце. Якраз чудово, що ну, трошки пліна, якраз все не затіняє. Зараз подивимося ще раз, яка генерація. І велика станція також 20 кВт, вона в перпендикулярі стоїть. Подивимося. Одні кажуть, що ці такі штуки це брак панелей, нові панелі, не знаю. Цікаво. Цікаво. Так, і зараз ми спостерігаємо ранішнє сонце.
1,79 кВт видає поле 5 кВт, яке практично на схід. А тепер дивимось поле 21 кВт на південь. Практично стоїть перпендикулярно нема сонця і виробляє 3,5. Так що великої різниці в димку. Основне це масштабування і південь. Да, вже 3,92. 9 годин 18 хвилин. Ще раз. Що ми бачимо? Тут теж пішов рост. Димка розсіюється, сонце трішки встає вище. Зараз побачимо ще раз. Вже пішов заряд акумулятора. Так, спостерігаємо, велика тінь від труби. А на тому нема тіні. Бо будемо ще раз подивимось. Ще так. Бачимо, генерація 6, навантаження 4 і 2 кВт уходить в акумулятор. 9 годин 30 хвилин. І стринг 5 кВт. Видає 3,20. Можна трохи прогулятися, але я вчора казав, що в мене є проблема, треба замінити оці запобіжники. Якщо я роблю отак, навантаження, спостерігаємо, навантаження стало 3.
Ще акумулятор не заряджається. Ранішнє сонце, це ловиш його по максимуму. Фактично 100 Вт іде на перетворення. Акумулятор ще не виробляє. 3,2. Навантаження 3. І тут 6. Мережі нема. Але велика ймовірність, що сонце зайде за тучі, якийсь вилезе туча, і мій інвертор взагалі вирубиться отут. Тому зараз навантаження таке я зменшу. 9 ампер. Навантаження зменшу. Так, ще раз спостерігаємо кінець сонячного дня. Сонце вже 3, ну, початок четвертого світить на ці панелі позаду. От, навіть якщо вони двохсторонні, вони, здається, вони ззаду нічого не ловлять. Вони все одно зверху ловлять, там через кристали. Бігом дивимось кінцевий результат за день сонячний листопада. Більше вже. Так.
Третя година дня. Кінець практично вже остатки сонця заходять. За день сьогодні згенеровано 49. Так, да. 49. Ну, да, 49. І маленька станція зараз, де спостерігаємо. Ну, вона, як кажуть, зовсім не в тому напрямку. Та що тебе. О. Да, кінець. Це зарядка акумулятора, навантаження вже нема. Заряд. 26,7 вольт. Добре, і на цьому яскравий сонячний день, один із кращих в листопаді. Закінчимо.